Привіт, друзі! Радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні я покажу вам, як приготувати неймовірно смачні та корисні малинові тарталетки з шоколадним мусом на основі авокадо. Цей рецепт не тільки дуже смачний, але й корисний, оскільки в ньому немає ні борошна, ні молока. Це означає, що він без лактози та глютену, і до того ж тарталетки не потребують випікання, це сироїдний рецепт. Спочатку поговоримо про інгредієнти. Для топінгу нам знадобиться двісті грамів свіжої малини, це ідеально підходить для літнього сезону. Для основи нашим тестом слугуватимуть сто шістдесят грамів будь-яких горіхів. Я використовую волоські горіхи, але ви можете взяти свої улюблені. Також нам потрібно сто двадцять грамів сушених фініків без кісточок і щепотка солі. Для начинки візьмемо два великих, дуже спілих авокадо, дві столові ложки какао-порошку, сік одного лайма та чотири-шість столових ложок меду. Отже, почнемо з основи. Орехи, фініки і щепотку солі змішайте в кухонному комбайні. В результаті отримуємо текстуру грубого, вологого піску. Не лякайтеся, якщо маса не схожа на звичайне тісто, так і має бути. Далі, витримуйте масу в холодильнику протягом години. Це зробить її більш пластичною. Перед тим, як відправити масу в холодильник, розкачайте її на великій дошці. Спочатку викладіть масу в центр, потім руками розподіліть її по всій поверхні, прижміть ладонями і трохи пройдіться по масі скалкою. Потім відправляйте дошку з основою в холодильник на час або навіть більше. Тепер перейдемо до начинки. Очистіть два великих спілих авокадо і перетворіть їх у пюре за допомогою кухонного комбайна або блендера. Додайте дві столові ложки какао-порошку, сік лайма і три столові ложки меду. У результаті у вас вийде легкий повітряний мус. Після того, як основа вилежиться в холодильнику потрібний час, вийміть її та виріжіть кружечки за допомогою форми для тарталеток. Обережно вкладайте ці кружечки у формочки. Наповнюйте кожну формочку мусом, а поверх нього щільно викладайте малину, закриваючи всю поверхню мусу. Знову поставте тарталетки в холодильник ще приблизно на годину. Після цього вони готові до подачі. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався цей рецепт. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі. До нових зустрічей!